Так, всім доброго дня. Наташа тільки що приїхала із Тального, отримала посилочку.
Да, протинялися півдня. Так старалася, а не це, я вони приїхали, бігом все порозпечатували. Я ж хотіла розпечатувати вам показати. Получила я сьогодні це мені подаруночки, які я навіть не замовляла. Так як завтра в мене день народження, мої сестрички, рідненькі, двоюрідні, кумасі, моя донечка із зятем подарили мені отакий подаруночок. Вони склалися і подарили мені ось таку м'ясорубку. Коли я побачила, що до мене прямує посилочка, то я отако трошки подумавши і здогадалася. Бо якогось разу, як різали порося, і в мене було на замовлення фарш, я молола своєю м'ясорубкою. Є в нас електрична, але трошки вже її років і трошки вже поганенько меле. І вони бачили, як вона трошки мене мучає, та м'ясорубка, і я, напевно, здогадалася, кажу, бо що ще можу подарити. Дуже вам дякую. Дівчата, хай вас руки не болять заробляти гроші. І щоб завжди вони у вас водилися, щоб все у вас було добре. А до посилочки ще йшла невеличка посилочка. Ну це для мене була взагалі загадка. Я взяла на новій пошті, тако потрусила і нічого не поняла. А тут, а тут, а тут смакота. Солодке. Щоб життя було солодке. Дуже вам дякую. Це так приємно. У мене вже вся техніка від вас. Подаруночки всі, куди не глянь, вся техніка — це ваші подаруночки. Дуже вам дякую. Ну, розкриємо, подивимося ж її. Що тут? Інструкції. Так, це, мабуть, лоточок на. Ага, такий. Боже. Скільки, да? Упаковки. На цей раз вже намолола фаршу, а наступний раз вже буду випробовувати нову. О, нічого собі.
Ого, така гарна.
Ага. Я так розумію, десять років гарантії. О, а як, щоб не мішали шнурки. О, але коротено у нас на столі розетка, то хватить коротенької вилочки.
М, Ну да.
Що тут ще?
Угу. Угу. Ну, бачите, в мене на старій оця висовується, а тут вона зразу тут надіта. Міленька сіточка.
Ого, яка мілка, що це можна молоти?
Ну, а хороша сир молоти на сирники, да?
Ага, о, угу.
Не. Ага, ага.
Оце ще що?
А це ж треба роз... Я не знаю, це ж, навірно, оця.
Це ще що? Ковбасу начиняти. <laughs>
Ні. Оця ж попихачка така гарна.
А, точно, бачиш, точно.
Не просто якесь там, а таке гарне.
Угу, да, да.
Угу. Угу. Ну все.
Все. А ножі ще якісь?
Не, намальовано ще сіточка, да, але щось не знайшла.
Сіточки, сіточки. Тільки одна міленька.
Угу. Хоча малює. Має десь ще є?
Може, під коробкою нема, але чого воно під коробкою?
Ні, нема, нема.
Нема.
Угу.
Нема.
Угу. А намальовані? А намальовані сіточки ще де вони малюють усього. Ще крупна мала би бути.
Угу.
А має отут щось розбирається. Я ж не знаю. Щось є.
А ну, щоб не, не збрехати.
О, крутиться, боже. Хочеться сказати, що село. Воно і в Африці село.
О, диви, куди сховали, я б не додумалася його шукати там.
Бачите, що? І то хорошо, місце не займає лишнє, а все і на ковбасу.
Ага, диви, диви.
Ну, на ковбасу в мене ж уже є шприц, але хай буде.
Ага. Да, є й сіточка є. О, бачиш.
Ну, я ж кажу, що я не все в одному місці, удобно.
Так, о.
Ще раз дякую щиро.
Твоя, твоя мрія збулася.
Да, дуже гарно.
Гарно, гарно. Тут ще, ще й скорость якась.
Мінімальні, максимальні. Да, це виключено.
Ага.
Ось його.
Ага.
Це обра... реверс, якщо треба. Мінімальні обороти і максимальні обороти.
Нічого собі.
Угу.
Крутяк.
Цукерки пахнуть.
М.
Так, красота.
Так, да.
Дякую, дякую, дякую.
Треба вже різати свинку.
Да. Треба. Таки ж треба все дорозбирати.
Так, ще, ще не, да.
<laughs> Подивитися.
Ага, ось я дивлюся, всередині іде теж тако виточками, так як і гвинтик оцей. А в нашій старій м'ясорубці, вона вже негарно виглядає, то ось рівно, то це незручно.
Ну, це ж. Угу.
Залишається тут залишки того, що ти мелиш, і там в краю треба видовбувати. Отак от набагато зручніше.
Угу. Боже, яка мілесенька сіточка. Так, все розібрали, все показали. Тепер збирає докупи.
Да.
Так, Наташа, а що чоловік тобі подарував?
Що подарував? Не питайте. Ще такий кусок роботи, аби тільки здоров'я вистачило коло нього працювати. Дівчата, що вам чоловіки дарують? Мені знов кусок землі, чи я не знаю, ну землі ще поки й не сильно, а ну кусок,
Ще одну дачу.
да, купив хату.
Да. Другі чоловіки путівки на море, а її.
Така вона, в общем, розбирається вже та хата, ну таке.
Да. Замість моря.
З, під розборку, так сказати. Да.
Так що май здоров'я працювати.
Да, і каже, всі такі покупки, все під мої іменини. Получається. Так що я сміюся, в нього нема нічого. Все, дівчата, моє, все, що є, все, і техніка вся моя, і дачі мої, все моє, все дарує.
І гектари, і гектари її.
Да, все дарує, каже, все для тебе.
А на дворі сьогодні в нас такий вітруган зранку. Вже збираються хмарки. Дощику так треба, а його нема. Але як вітер, то він знов пережене ці хмари. Ось таке рве. Так запитували нас, які, які розочки ті, що Наташа замовляла. Так, покажу зараз. Е, тут вона вже зрізала квіточку, щоб далі розростався кущик. Я покажу, яка квіточка. Яка красота. Так, далі отака.
Так, тут нема. Це така буде, ще добре не розцвіла. Тут щось немає. Десь пропав корчик. Тут ще тільки буде розцвітати, ще не знаємо. Тут теж ще не розцвіла. Вже й малинка починає стигнути. Повинна бути цей рік малина. Так, на цій не бачу нічого. А ця красуня так цвіте. Калина вже як налилася. Так, прийшла я теж подивитися, Наташа хоче. О,
Щось там пов'язалося, але ж ось фітофтора, що робить.
хоче картоплі молодої.
Так я її не обробила, язиком обробила, що треба, а не обробила.
Хотіла трошки попідкарбувати, так нагарбати, щоб не виривати, але де він вже порчений корч, то для чого він має?
Ну, а він же все одно. А це ось покажіть, як робити не треба. Якось дивіться, де кабак, і воно де кабак, а тут ось нема. Бачите, був і засох. І ось о засох. Та не то, що вони були, сходили. І воно який бідний. А все, а все винувата Наташа і осет. І картошка тут, дивіться, яка. Оце весною, як садили, перед тим, як садили. Кабаки ще й не були, мабуть. Ні, мабуть, вже посадені. І картопля була посадена, але ще не зійшла. І я вирішила потравити осет. Бачите, якою він тут плантацію.
Така латка тут, да.
І, в общем, щоб хорошо було і надіжно. Взяла, наколотила гербіцидів всіх потрошки.
Які були. То по пшеничці, то по сої, то ще якийсь. І оце тако по чуть-чуть туди подобавляла, там злила, лишилось, там лишилося. І оце що зробила? Нічого не росте, а осе той посох, але ж новий опять росте. Так що не робіть так, як я.
То ти ще ж, ти ж бризкала на осет тільки на, а попадало трош, трошки на землю.
На осет, але ж на землю попадало воно. Да, я легенько, тільки на осет, але на землю попадало і все.
Да.
І хватило, і картопля вона така покорьожена. І, і, і не росте гарбуз.
Да. Скільки осетин, ну це ж така латочка тут, де осет у нас. Скільки осетин було, і вона їх побризкала, і оце тобі побризкала.
Ну, їх не скільки, їх оце почти так само й було.
Ні, ну корчик, корчик бризкала, воно попало на землю, та й
<laughs> Да. Ну, оце таке.
що таке може бути? Хто замість яду на жуки покропив гербіцидом картоплю, тут хоч латками.
Я ж тільки, да, тільки цей, але що треба одним якимось, то тоді, може, і було б нормально.
Да. Так я вже гарбузик бачу. Ой, де же гарбузики? Ого, яке сорго виросло, нічого собі. Наче я вже тут тиждень не була на цьому городі. Те сохне, а те росте. Що там?
Є всяка.
В общем, різня є, да.
Да, є і така, а є і така. І буде дощу.
Да. Сухо, сухо.
Треба дощу.
Ти ж вибираєш, де поганенькі корчики, де гарний корчик, то там і є.
Ні, ну да. Я думаю, що й там не набагато краще. Що пожертвувати?
Корчом товс- з товстою гичкою.
Ага. Якимось. <laughs> Яким?
Ну, пожертвуй.
Ким?
А ну, давай, що тут? Гичка наче гарна. А, ще росте.
Ні, ну понятно, що ще росте.
Да, людей вона вже попадала, але вона ще, ще стоїть.
Ах, раніше, може, хто садив, ми пізно садили.
Да, хто трошки раніше. Та торік ми були герої, зарані посадили на пробу.
То вже не з того корча. Ну таке. Якби хоча б це підросло, то не буде голодовки.
Да.
Так, хмари перейшли та й пішли далі. Так, кажу, а ну пожертвуй корчом ро...
Це теж, бачите, фітофтора.
білої роси теж же, да. О, тут ще краще, як рив'єра.
Да. Але дуже хочу насіння поміняти.
Угу. Ага. Ти. Гарненька.
Да, ще ж її рости.
Угу.
То я ж кажу, якби ця підросла, то так би і без картоплі й не було.
Казала кума до мене, як ви витримали, що ви до цієї пори не пішли і не,
Ну, я не хотіла розстроюватися наперед.
і не попробували, яка картопля.
Щоб якщо погано, то не розстроюватися.
Так, і на сорго якась болячка вже, чи що це? І фасоля. Ще лучше почала. Ой. Да. Вже починає цвісти. Яка суша. У нас вчора пропало гусенятко. Серед білого дня, кругом загорожено. Нема ніде й сліду, і пір'їни ніде, щоб десь через забор, може, який лист через забор тягнув, чи що. Ну, рябець його вже й не підніме, вже ж не маленький. І як під землю провалилося. Кругом обшукали всі чагарники. Правда, тут нас чагарників багато, але сам є де водитися. Не знаємо, де воно ділося. Буквально за якихось три години.
Так, відпочиваємо, напаслися. Десь до нас їдуть онучатка, сестричка Наташина. Дощу немає, так і вітер хмари перегнав. Так що всім на добраніч, головне тихої всім ночі.